14 вересня відбувся велозаїзд Blue Lakes Race, організований філією ВП ХАЕС АТ «НАЕК «Енергоатом». Для участі у благодійному заході, головною метою якого був збір коштів для Збройних сил України, зареєструвалося понад 100 спортсменів з різних куточків України. Усі вони приїхали, аби випробувати свої сили у велоперегонах та донатом підтримати військових.
Благодійність, вона зараз на першому місці, тому ми тут.
Намагаємося приймати участь у таких заходах, які запрошують нас філії ВП АЕС. Головна мета його – це збір коштів для наших Збройних сил України, для наших хлопців і дівчат.
Донат – це головне, тому і ми приїжджаємо на ці заходи, які Рівненська організовує, Хмельницька.
Не вплинув на настрій велосипедистів і прогноз погоди, який передбачав чималу кількість опадів.
Ми це зможемо. Ми вже пройшли тут на Хмельницький біг з перешкодами, тому тепер у нас будуть велоперегони з перешкодами.
Дивився прогноз погоди, їздив я вашу в тому році сотку, мені вона дуже зайшла, сподобалася. А в цьому році хочу проїхати 45-очку.
На площі перед адміністративно-побутовим корпусом Хмельницької АЕС учасників змагань привітали виконуючий обов'язки заступника генерального директора філії ВП ХАЕС з персоналу Андрій Сторощук та заступник голови первинної профспілкової організації Віталій П'ятковський й побажали велосипедистам успішно подолати дистанцію. Отримавши останні настанови та провівши невелику розминку, спортсмени вирушили на старт. На вибір учасників організаторами було запропоновано дві траси довжиною 45 та 100 кілометрів, які включали в себе ділянки з твердим та гравійним покриттям, а також ґрунтові дороги. Напередодні волонтери розмітили маршрути відповідним маркуванням та встановили контрольні пункти, на яких учасники мали можливість поповнити запаси води та підкріпитись. Місцеві жителі також активно підтримували спортсменів. Останній відрізок траси велосипедисти долали вже лісовими дорогами Національного природного парку Мале Полісся та фінішували на традиційній локації поблизу Голубих озер.
Траса максимально кайфова. Я так бачу, хто фінішував сотку, що нам на 45 дуже пощастило, що ми не попали під дощ. Дуже класна, класний лісок з піском.
Безпеку на маршруті забезпечували волонтери. У цьому їм допомагали і працівники національної поліції. Також були задіяні карета швидкої допомоги та автомобіль техпідтримки. Попри складні погодні умови, учасники змогли подолати непрості маршрути та дістатися фінішу.
Вона була дуже класна, особливо коли була суха. А зараз там мокро, там болото, пішки приходиться йти. Класно.
Дуже хочу подякувати організаторам за чудову подію і можливість мало того, що задонатити ЗСУ, а ще й прийняти участь, як ви бачите, в такій чарівній події, в чарівну таку погоду по чарівному маршруту.
Адміністрація та працівники Хмельницької АЕС доклали чимало зусиль, аби провести захід на належному рівні. Великий об'єм робіт було виконано волонтерами організації молоді ППО ХАЕС. Подбали і про харчування учасників. Їх частували смачною рибною юшкою та картоплею.
Також спортсмени мали можливість скористатися гарячим душем та помити своїх залізних коней від бруду у спеціально обладнаному місці.
Ще фінішери дистанції 100 кілометрів.
Велике дякую організаторам, тим людям, які прийняли участь в організації цього заходу.
Давай, ще трішки.
Залучалися волонтери з підрозділів Хмельницької атомної станції, Рада молоді Хмельницької АЕС. Дуже гарна участь тут організували і підготовку їжі.
Друзі, також до фінішу наближається.
Переможці заходу були відзначені грамотами та подарунками від Хмельницької АЕС. В абсолютному заліку на маршруті у 45 кілометрів найшвидшими виявились киянин Євген Данильчук та нетішинка Майя Боровик. А на дистанції 100 кілометрів перемогу здобули Віталій Рожок з Южноукраїнська та місцева спортсменка Марія Харитоненко. У командному заліку серед філій «Енергоатома» перше місце посіли представники ПАЕС, друге – команда Хмельницької АЕС, а бронза дісталась велосипедистам з Рівненської атомної електростанції.
Сьогоднішній захід був дуже непростий, була важка траса, але скільки я не спілкувався, всі кажуть, що було дуже цікаво. Я вітаю людей, які прийняли участь в цьому заході, з перемогою над собою, з перемогою над погодою. Слава Україні!
Ось такий от вид спорту. Я не знаю, як його назвати, можливо, професіонали знають, але це, напевно, що щось нове. Слава Богу, що закінчилось так, що всі дійшли до фінішу і що всі отримали, ну, свої якісь цікаві емоції.
Того дня учасниками під час благодійного заходу було зібрано понад 116 тисяч гривень, які будуть спрямовані на підтримку захисників. А велоперегони Blue Lakes Race чекатимуть вже на своїх нових переможців у наступному році.